Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. двадцять друге грудня. Несемо пироги. В клубі сьогодні у нас збираються і будуть робити відправку нашим захисникам і захисницям. Так. Це наш сільський клуб. Ось тут уже стоїть все різне. Друзі, подивіться, як жителі громади від гімназії Грушівської. Це неможливо просто передати ці об'єми. Подивіться, які в нас люди. І завдяки чому ми до цих пір стоїмо.
Там ті, що там все забросила.
І тут не тільки продукти, тут рушники, одіяла. Все, що хочеш. І цього всього так багато.
Да. Цукерка, мандаринка. Ні, ну, ну таку, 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 ну, ти поняла, короче. По дві? А? По дві. Цукерки кидай, пожалуйста. А?
Вареники, все, що хо-, все, що тільки можна собі уявити. Згущенки, варення, соки, огірки квашені, капуста.
Ну да. А де воно починається?
Я всередину поставила.
Це не мій бус, я Вові дзвоню.
Друзі, і з чим стикнулися з проблемою, що люди нанесли стільки, що не вистачає прицепа, щоб це все одвести. І проблема в тому, що зараз шукають додаткову якусь машину для того, щоб це все якось можна було перевезти.
Я ж знала,
Бо це дійсно просто гори всього.
сумасшедші люди.
Ми ж зараз зараз розберемося.
Так, там ще все теж ж треба виносити.
О, Віть!
А це вироби, які зробили діти. Такі листівки від дітей. Угу. Поїде також така пошта. І ще, і ще.
Узвар і кутя?
А то що
І все додається і додається. Да, все це загрузить.
Да.
Ще трішки покажу вам наш клуб з такою ліпниною. Тут старі фото, церква, яку зруйнували уже всередині вісімдесятих років. Ось така вона була. Зараз я вам покажу, яка вона. Ось вона і тут на фото. Дивіться, яка будівля. Колись також в селі була школа. Така от коротенька історія села у фото в долях людей.
На дворі сніжить. Ось так прямо від клубу відкривається панорама на церкву. Тут такий парк невеличкий, пам'ятник воїнам Другої світової. Вітер наламав дерев, гілок. І ось такий залишок церкви. Довго вона перестояла. Дивно, що її зруйнували аж всередині вісімдесятих років. Але така, видно, що була монументальна споруда. Дивіться, яка товща стін. Навіть зберіглася підлога. Це вівтарна частина, єдина, яка залишилась. І ось тут навіть залишились сходи. І все. Ну, таке відео ось вийшло сьогодні. Коли дивлюся завжди от щось на цей димар, думаю, вже колись людина розпалювала в грубі вогонь в останній раз. Колись тут горів вогонь. Не знала, що це останній раз, коли тут топиться ця груба. Ось так, друзі. Таке відео.
Я не хочу багато коментувати. Висновки кожен, я думаю, зробить для себе сам. Я буду повертатися додому. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. О, вон там і Вітя Броди загубив мене.